Підтримка фронту. Івано-Франківська обласна державна адміністрація закупила для сорок другої окремої механізованої бригади чотири станції Starlink та двадцять безпілотних літальних апаратів. На апаратуру з обласного бюджету спрямували два мільйони гривень. п'ятнадцять дронів військові використовуватимуть для денної розвідки та ще п'ять для роботи вночі. Час польоту сорок п'ять хвилин, а максимальна швидкість – вісімдесят кілометрів.
Розвідка – це в першу чергу інформація, а інформація – це збереження життя. Ну і плюс різні шумахери можуть розвідку перетворити не тільки в інформацію, а й в веселі картинки, які подобаються українцям у вигляді мертвих орків. Дякуємо за можливість це все зробити, за апаратуру.
Працюємо для того, щоб максимально із обласного бюджету, і також ми постійно робимо заходи. Зараз готуємося до наступного шостого благодійного аукціону, тобто акумулюємо всі зусилля, щоб мати можливість підсилити тими всіма необхідними речами, які сьогодні є важливими для наших хлопців.